Звичайно, це треба робити на всіх тих е, місцях, е, де пов'язані з історією Києва. А це е, Подол, це е, Золоті Ворота, це Хрещатик, це Інститутська, е, Грушевського. І ці е, місця всі повинні бути е, об'явлені пішохідними зонами, а відносно мапів, то, я, на мою думку, вони повинні бути скрізь, але повинні бути так е, облаштовані, щоб вони приносили комфорт для туристів, щоб е, можна купити е, різні сувеніри, е, символіку, е, посидіти, каву попити, е, чайок.
Пішохідні зони і від відпочинку в місті – це признак європей, європейства. Свого часу у нас е, було започатковано так ще при радянському, в радянській владі. У нас Київ був так виглядів, файно виглядів, що на площі час незалежності можна було посидіти, можна було помилуватись водопадами тими, відпочити, віддихнути душею. Зараз туди не можна, туди можна зайти, ну, швидше тікаєш, щоб там не, не зупинитися. А вулиця бувша Карла Маркса, тепер нині Городецького, була е, тут стоянка автомобілів, і проїзд був обмежений. Сюди не заїжджали. Тут завжди ходили пенсіонери, ходили, відпочивали, тут були лавочки і все таке діло.
На мою думку, облаштувати пішохідні зони в місті Києві – це дуже гарна ідея. І ідея почати робити цю справу з Подолу, по-моєму, дуже влучна. І дійсно Подол – це дуже красива історична місцина, і її слід облаштувати таким чином, щоб вона стала перлиною туристичного Києва. І зробити там маленькі театрики, зробити там кафе, зробити там маленькі крамнички, де будуть продавати народні майстри свої вироби. Це все дуже було б доречно. Доречно було б облаштувати місця для вуличних музикантів, зробити там красиве вечірнє освітлення для того, щоб туристи могли відвідувати цю місцину не лише вдень, а й вночі, і насолоджуватися прекрасними видами і Дніпра звідти гарно видно, і стародавньою архітектурою. Я думаю, що м- облаштовувати такі місця потрібно не лише на Подолі. В Києві є дуже багато гарних місць.
На мій погляд, такою зоною комфорту відпочинку я бачу поки що Андріївський узвіз. Там дійсно настільки цікаво розноманіття, там і творчі колективи художні, там і мистецькі, там і художні майстерні працюють, там працюють люди по різьблярству. В общем, різні вишиванки. Це настільки різноманітна і широка палітра цього мистецтва народного. Я говорю, її потрібно дійсно об'єднати в одне ціле, і щоб люди комфортно відчували себе, щоб вони могли прийти, не ходити по всьому місту, а, наприклад, в цьому Андріївському узвозі сконцентровано всі види мистецтва. І люди, коли мають прийти, щоб люди дійсно не стовбичили, там не стояли, щоб було обладнано якимись лавками, щоб люди могли присісти, обмінятися думками, могли почитати якусь свіжу літературу, тому що там теж є книжкова ярмарка. І для цього потрібно, щоб було відповідне освітлення, щоб в вечірній час люди теж могли відпочивати культурно і проводити своє дозвілля.
Ну, взагалі, я вважаю, що в Києві мають бути обов'язково пішохідні зони. Де їх організовувати, то це, ну, найлогічніше там, де е, найменше автомобілів, тобто в центрі, десь в історичній частині міста, яка, ну, тобто це має бути комфортно як для киян самих, які там пішки будуть ходити, і також для автомобілістів, щоб це не заважало один одному. Звісно, пішохідні зони потрібно робити обов'язково, тому що, ну, як не крутіть, людям потрібно десь діватися. Мені здається, що потрібно обов'язково, щоб автомобілі не паркувалися на, там, на бордюрах і на тротуарах, тому що це заважає людям. Е, Ну, таким чином, що там має бути? Ну, мені здається, що було б добре, якби там були лавочки, якісь організовані, е, можливо, спеціальні місця для цього, щоб людям було де присісти, щоб там було освітлення відповідне, щоб там не було страшно ходити в темну пору доби. А також, можливо, щоб там були кафетерії, але, ну, знову ж таки, вони були бюджетними для киян, тому що якщо будуть там, наприклад, купувати якісь приватні підприємці, і буде там ціна в рази вищою, ніж в інших закладах, то немає сенсу його робити. Мені здається, відпочинок має бути бюджетним на сьогоднішній день, це обов'язково.
Как показывает европейский опыт, ничего плохого в этом нету. В Таллине старый город, в Праге старый город, он, все это пешеходные зоны. Никакого дискомфорта для водителей это не, не несет, пешеходные зоны. Они просто необходимы, если мы ну, движемся в Европу, если мы хотим жить по-европейски, то пешеходные зоны просто необходимы. На мой взгляд, можно сделать было бы пешеходную зону, пешеходными зонами район улицы Крещатика, Городецкого, Подол, это Сагайдачного. Но, безусловно, должна быть пешеходная зона на Андреевском спуске. Может быть, Красная площадь, Контрактовая площадь, да. Приветствую любое, э, любые зоны пешеходные. Единственное, что, что необходимо продумать тогда пути объездов, э, эффективные дороги для объезда, для, для того, чтобы это ми- вызывало минимальные э, неудобства для водителей, поскольку, поскольку все-таки э, деловой центр Киева — это деловой район, и люди должны попадать на работу своевременно.
Це вулиці, які, які є загрома- нагромадженням таких, такого арту, творчих людей, музикантів, тих самих якихось письменників, які можуть вільно відвідати цю вулицю, які можуть висловити на певній території свою творчість. Таких вулиць, на жаль, в Києві не дуже багато, але саме ці вулиці, вони притягують душою людину. Як на мене, ці вулиці саме ми, можуть бути саме старі вулиці, такі творчі більш.
Ну, центр такий, ну, мені трошки, якщо чесно, рік тому, можливо, у зв'язку з подіями, які стались, ну, саме в центрі Києва, він взагалі має для мене якесь інше значення, і насправді мені сумно проходити повз центр завжди. Ну, хотілося б якісь такі, можливо, місцини на поблизу, зараз я вам скажу, пішохідний міст, там в, в, в тих районах щось таке організувати.
Майже у всіх містах і столицях світу є такі площі, вулиці, де люди вільно гуляють. О, в будь-якій країні. Я от пам'ятаю, де я був, завжди є такі місця, і там собі люди вільно себе почувають. Там і видовища, там якась і торгівля, там завжди якісь артисти, там, ну, завжди там збираються люди і, як то кажуть, ведуть себе так, як їм це подобає, і їм нічого не заважає, ніякий транспорт, нічого іншого. Думаючи, що можна зробити в Києві в цьому плані, перебравши майже всі вулиці, площі, все-таки я сходжу з цієї думки, що це тільки може бути Хрещатик. Від, від Басарабки до Європейської площі. І так більшість людей і думає, що Хрещатик, мабуть, себе більше. Тому що, ну, якщо зробиш десь на окраїні, чи в Борщаговці, чи десь на Видубичах, чи де, ну, хто ж туди поїде? Там просто ті місцеві люди, там і так вони собі гуляють. У них є, чи на Оболоні є там набережна, де люди прогулюються. А от саме в Києві на Хрещатику саме чаще бувають люди. Кожен киянин хоч раз у місяць, це саме рідше він буває на Хрещатику, а то навіть частіше. Всі гості, які приїжджають в Київ, вони завжди бувають на Хрещатику.
В Києві є дуже багато місць, які би могли, де би могли люди віддихати, прогулюватись і де гості міста могли би побачити істинне лице Києва. Можна перечисляти не один десяток таких місць, починаючи з Контрактової, з того ж Хрещатика, з тої же Городецької, з тих же Золотих Воріт, Дружби народів і так далі, так далі. Список нескінченний. Але хотілося б, щоб ці місця були дійсності, які могли би прийняти тих же гостей чи тих же київлян, які би могли вийти, вийти з дітьми на прогулочку. От. Ті місця повинні бути достеменно відповідати якимось нормам. Транспорту не повинно бути, це повинно бути чисто пішохідні зони.
Пішохідні зони, які би мені хотілося бачити більше, для, де можна було би посидіти. Ну, я розумію, це для мене це в першу чергу Хрещатик, це оця вся вулиця. Сьогодні я от пройшлась по Хрещатику, і ми дуже довго не могли знайти кафе. Якось якби добре було б теж і зручні кафе, щоб їх було побільше, звичайно, і щоб можна було посидіти молоді, і також туристам, і щоб це були не тільки ресторани або якісь окремі відділені заклади, бо дійсно мало. От що тут по Хрещатику, що на Подолі, також дійсно мало, хотілося б бачити щось краще, щось більше для комфорту, щось комфортніше, так, ну, уютніше, щоб просто було посидіти. Навіть перекривати хоча б якісь відвідані дні, може там субота, неділя, чи як, щоб люди мали можливість, якщо нема можливості на цілий тиждень, то хоча б якісь три дні в неділю.
Ну, я би перекрила вулицю Хрещатик, як це раніше було якийсь час. От. І, в принципі, я підтримую цю думку. Можливо, облаштувати варто майданчики для музикантів, щоб ем, атмосфера якогось затишку, комфорту була присутня, щоб люди, які сидять в кафе, могли послухати живу музику, якісну музику.
Звісно, це треба робити, ці зони, в- в- тому що що ж тоді буде у нас за історія? Треба показувати людям історичні місця. Треба, може, наприклад, наприклад, навіть на цих вулицях можна влаштувати екскурсії. М, Тобто, це було б дуже гарно, це було б дуже приємно навіть людям, і ті, хто приїжджають навіть з других там країн, м, це було б прекрасно, тому що хочеться знати більше. Да? От, наприклад, я киянин, я багатьох яких вулиць зараз не знаю, тому що там деякі вулиці переіменували, деякі вулиці закрили зовсім. І про них нічого не знати, якби нічого не чути. Хотілося б так, щоб побачити старі будівлі, тобто, наприклад, як у Львові. В Львові дуже красиво, дуже багато цікавого і дуже багато старих якби місць, які можуть як людину зацікавити. І багато що у Львові може, вообще, взагалі Львів дуже цікаве місто. Я бажаю, щоб Київ став набагато цікавішим, ніж Львів, тому що це мій, моя, мій улюблений город, я тут народився, я тут виріс.
На мою думку, в Києві достатньо пішохідних зон і зон комфорту в місті Києві. І їх просто більш, трохи більш треба більш облаштувати, більше, можливо, поставити відповідних знаків, відповідних попереджувальних знаків, щоб туди не заїжджали машини, щоб там не розпивали спиртні напої, щоб там не було занадто багато реклами, щоб там не було таких мафів, які вони продають спиртні напої, а були доступні ціни. А зон пішохідних і комфортних зон в місті Києві, на мою думку, достатньо. Просто їх треба більше удосконалити і більше розвивати. Ну, хотілося б більше, а на це більше треба місце. А якщо вже місце, то треба перекривати рух транспорту, а це будуть пробки. Так що воно не, не дуже і все буде тоді добре. На мою думку, пішохідних зон хватає в місті Києві, просто їх треба більше облаштувати і більше приділяти їм уваги.
Всю жизнь я живу в Киеве в самом центре, в Пассаже, на Заньковецкой. Теперь тридцать два года, вот тридцать три будет на Прорезной. И вы понимаете, в чем дело? Что я сп- раньше еще б- можно было как-то ходить на Прорезной. Сейчас невозможно. Прорезная превратилась в какой-то водоворот машин. То есть с Пушкинской можно проехать на Майдан, потом повернуть, на Пу- повернуть, поехать на Крещатик. Двустороннее движение по Прорезной, никогда такого не было. Брусчатка же. То есть мож-, то, то можно было только хотя бы одностороннее движение сделать. Я не говорю о том, что это золотые ворота, это дореволюционные дома, а там такой поток машин, ну куда? Это ж все, вы знаете эти дома вот ст-, старые, пос-, еще дореволюционные постройки, они ж п-, все в негодность пришли. Там не... Плюс еще машины, которые выпускают нам выхлопы, да, золотые ворота. Это все зона, которая должна быть просто закрыта, просто закрыта для машин.
Мне кажется, что вот неплохо было бы возле, в районе Золотых Ворот сделать такие м, пешеходные зоны. Э, побольше каких-нибудь маленьких уютных кафе, где можно посидеть. Э, и хотелось бы м, меньше вот несанкционированной торговли, чтобы не мешало это гулять, отдыхать. Какие-то места для музыкантов, где можно послушать жи- живую музыку вечером. Вот, особенно сейчас летом это актуально было бы. Какие-то площадки такие небольшие.
В пешеходной зоне как бы должна быть, ну, место, где можно присесть, отдохнуть после долгой прогулки. Потом, ну, я считаю, что на, на постоянной основе не стоит перекрывать, потому что в центре города появится очень много пробок и очень мало улиц будет объездных, по которым объезжать. Но я считаю, что временно на выходные там, что стоит перекрывать, чтобы люди могли свободно гулять в выходные дни и также само с семьей там проводить время, и туристы, они же в основном в выходные там и по памятникам архитектуры ездят и так далее. Ну, в районе Контрактовой площади я бы сделал парковую зону, Андреевский узвоз. Ну, сейчас многие в Европе практикуют Wi-Fi зону, там в парках, ну, лавочки, естественно, бесплатные, Wi-Fi зоны, ну и кафе по более доступным ценам, чем которые есть в центре и в туристических зонах города Киева.
Ну, по-перше, перекриті зони такі пішохідні, власне, з пам'ятками історичними існують в усьому світі, в таких країнах, як принаймні Німеччина, Польща. Це по-перше. А по-друге, навіть якщо Сагайдачного, говорити про Сагайдачного, то кафе там є, але тим не менш вони забирають дуже багато місця зараз пішохідного. І фактично, що половина тротуару, власне, пішохідної території є зайнята, зайнята кафетеріями і літніми площадками їхніми. Так само Андріївський узвіз теж, в принципі, мав би бути, здається, пішохідною зоною, пішохідною територією. Ну, але, як бачимо, там машини їздять до сьогодні. Ну, принаймні це зробити і вже почати там, власне, це практикувати реально, так? Наразі, наразі цього вистачить, аби це зробили, аби потім підтримували таку ж саму, власне, пішохідну відпочинкову зону. Я думаю, що наразі цього вистачить. Далі, якщо будуть красиві дійсно місця, можна буде, буде подумати про ще якісь. Можливо, таку проблему з пішохідною зоною розв'язала би парковка. Мають бути великі парковки, де би машини могли би стояти, і тоді, можливо, це, власне, вирішило би проблему пішохідної зони, тоді би машини не їздили, а під'їжджали до центру, залишалися там, ну, а далі вже був якийсь би рух такий пішохідний більше. Для комфорту в цій зоні, думаю, варто було би дати більше зелені на цю зону і теж зробити гарну саму пішохідну трасу. Бо, наприклад, дівчата часто носять підбори, і, власне, якщо це літо, весна, це шпильки. І шпильки, наприклад, застрягають між камінням або між плиткою. Відповідно, що краще було би якісь, якісь, якесь рівне покриття.
Пішохідні зони, ну, краще було б набагато більше їх зробити, е, зробити набагато більше часу для переходу, так як е, ми маємо, е, на жаль, в нашій країні більше людей-інвалідів, е, щоб вони собі могли впевненістю переходити і нікуди не спішити. Я думаю, що автомобілісти зможуть за півгодини раніше виїхати і подождати, щоб е, ну, пішоходи могли спокійно пересуватися. Е, Ну, с- глобально, звичайно, проблема в нашій Україні – це паркування е, на тротуарах. Е, Це також, ну, невдобно, тому що є багато, е, так взяти той самий е, наш Майдан, Хрещатик, е, гуляють мами з дітьми, з колясками. І, ну, було б, на- напевно, нечемно, якщо на великій швидкості він би міг збити цю коляску, не дай Бог, звісно. Напевно, якесь місце відпочинку, е, ті самі е, ла, е, лав- лавочки, так, в скобках. Е, можливо, якась доступна література, яка могла б, ну, зараз молодь дуже цінується тим, що вони читають е, електронну літературу. Е, Краще б було зробити е, будки такі стекляні, де можна було б спокійно брати книжки, і е, разом вони могли б дискутувати і цим самим виробляти свої певні якісь якості, свої певні бачення на щось. Ну і, можливо, в подальшому вони змогли б зробити якийсь масштабний проект.
Європейська практика показує, що такі зони необхідні. Вони в нас в Києві є, е, якщо ви знаєте, ну, Хрещатик – це вихідні дні, Андріївський узвіз, Сагайдачного було б доречно зробити теж суботу-неділю. Не кажу, що кожен день, але суботу-неділю це було б добре. Ну і, можливо, зона там, де Золоті ворота, і це вулиця Ярославів Вал, Вал, наскільки я пам'ятаю. Ну, теж це можна зробити на суботу-неділю. В Києві такого, як бульварного типу, в нас навіть і немає вулиць. Це треба розроблювати, це треба до, ну, додатково робити. Е, тому я не думаю, що потрібно робити якісь доп-, допоміжних облаштувань. Можливо, якісь, знаєте, там же багато підприємців, да, вони можуть вкласти це в якісь гроші, ну, додати до міста, і це можна якимось чином а, по-, зробити, щоб і людям було гарно, і підприємці були зацікавлені в цьому. Ну, в-, так як зараз не дуже с-, дуже скрутні часи, треба економити на цьому і, і заохочувати ще більш туристів до міста.